Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Сьогодні в нас 6 вересня і деякі події назбиралися. Наприклад, святкова подія для вболівальників «Динамо». Вони цього чекали роками, як говорять. Сергій Сидорчук залишив клуб. Капітан команди, який впродовж багатьох років був капітаном, впродовж 10 років майже був гравцем команди і певний період цього часу був важливим гравцем. Тепер він іде, як написали в офіційному релізі «Динамо», клуб прийняв пропозицію Сидорчука швидше навіть, не бельгійського Вестерло, куди переходить український футболіст через те, що він довго був гравцем команди і вирішив спробувати свої сили за кордоном. Звичайно, це таке старе формулювання, яке тягнеться вже хто зна звідки, насправді спробувати жити за кордоном, а не грати в футбол. Тому що ніхто в 30 скількись там років не їде спробувати, який там футбол за кордоном, і для цього їде в Бельгію, зважаючи на те, що власне в Єврокубках Сергій Сидорчук награв багато, якби він не виїжджав за кордон жодного разу і вирішив спробувати себе. Це одна справа, а інша справа, що ну так просто прожити. На 3 роки підписав контракт Сидорчук з бельгійським клубом Вестерло, і це якраз спроба влаштувати своє життя за кордоном для досвідченого футболіста. Це ж ніяк не розвиток кар'єри та все таке інше. Декілька слів про цей Вестерло. Клуб в минулому сезоні вийшов до найвищого дивізіону чемпіонату Бельгії і фінішував на 8-й позиції. Дуже непогано виступивши. Цей сезон команда розпочала невдало, відверто невдало. Одне очко в 6 матчах, але Вестерло має декількох досвідчених футболістів у своєму складі, наприклад, Насер Шадлі, колишній гравець збірної Бельгії та Тоттенхема, зокрема, і багатьох інших клубів. А також близько 15 мільйонів євро клуб витратив на підписання молодих футболістів, очевидно, для того, щоб розвивати їх, продавати або ж розвивати для того, щоб вони грали в першій команді. Є ще така опція, не тільки купувати футболістів для продажу, а для того, щоб вони грали. І, можливо, Сидорчук якраз той футболіст, який допомагатиме в розвитку, який допомагатиме в тому, щоб у цих молодих футболістів був базис для прогресу. Тобто, щоб були досвідчені гравці, які здобували результат зараз, а молодь не мала ось такого тиску відразу робити важливі речі та ключові речі. Для Сидорчука це гарний, знову ж таки, перехід, гарна можливість. І клуб, і команда, і чемпіонат досить непогані. Так, це не топ-клуб, але хто, власне, сподівався, що кудись в топ-клуб поїде Сидорчук? Не Казахстан, вже добре. Не Туреччина також.
Що стосується «Динамо», то для київського клубу це безумовна втрата. Сидорчук був капітаном команди, був лідером команди, грав в усіх матчах. І ось багато хто говорив, що потрібно вже відпускати Сидорчука, аби був шанс у Володимира Бражка, і це треба було зробити раніше. Це, звичайно, дуже добре, але ми пам'ятаємо, як все літом було, коли приїхав, власне, Бражко, він був на чемпіонаті Європи молодіжному, він не готувався з командою повноцінно. Окрім того, Бражко не зіграв жодного матчу за «Динамо» перед орендою, тобто він в Зорі себе добре показав, але ж для «Динамо» це був футболіст невідомий навіть, ось його нові можливості. Тому зараз Бражко шанс отримає, команда не гратиме в Єврокубках, зосередиться на чемпіонаті. І у Бражка буде свій шанс. Але не варто також відмовлятися від того факту, що шанс буде також і у Шепелєва, і у Андрієвського. Всі вони гратимуть. Це не той випадок, що ось Сидорчук грав 90 хвилин або ж скільки міг, а Бражко буде грати відразу ці хвилини Сидорчука. Навряд чи так відбудеться. До того ж, ну, не дуже раніше і ось зараз довіряв Луческу Бражку, тому це цікава історія. Другий футболіст, якщо про Сидорчука 100%, що він потрібен команді, що він важливий гравець команди був, як би там про нього хто не говорив, але навіть на полі він був важливим гравцем, який тримав гру під контролем, який робив передачі важливі. Ніхто передачі з глибини не робив краще в цьому «Динамо» за Сидорчука. Тому ось це втрата. То Денис Гармаш – це не втрата. Денис Гармаш вже давно, дуже давно не є основним футболістом команди і був просто тим гравцем, який ось називали раніше разлагаючим елементом. Тобто той, хто заважав більше команді, ніж допомагав. І тому його перехід з «Динамо» – це величезне досягнення для клубу, величезний крок вперед. Він осяде в Хорватії, їде грати за клуб Осієк, були там якісь проблеми з документами, але хорвати написали, що Гармаш все-таки доїде і стане важливим футболістом цього клубу. Ну, вони сподіваються, вони ж то Гармаша не знають і називають його досвідченим та вмілим виконавцем. Побачать ще. І в Хорватії залишаючись, ще одна там цікава новина стосовно українця. Можуть бути проблеми у Богдана Михайличенка в «Динамо Загреб». Він підписав контракт влітку, зіграв в деяких матчах Ліги Чемпіонів, в Єврокубках, власне, грав. Але ось в останньому матчі чемпіонату перед міжнародною паузою на 30-й хвилині Михайличенка замінив головний тренер. І йдучи з поля, він не потиснув руку ні йому, ні помічнику, відмовився демонстративно, також вдарив ногою пляшку з водою, був дуже незадоволений цим рішенням.
Ну і хорватська преса пише, що можуть бути через це проблеми, і навіть, що Михайличенко не зіграє більше за «Динамо». Це, звичайно, виглядає як перебільшення, але зважаючи на те, що в нього контракт на рік, що він прийшов як вільний агент, що в «Динамо Загреб» не дуже були на 100% впевнені, що це ось гравець, який стане основним на певний час, і в нього були якісь проблеми зі здоров'ям, знову ж таки, так повідомляється. Тому ось, якщо він залишить клуб, то це не стане якоюсь проблемою. В «Динамо» незадоволені не тільки цим моментом, а взагалі Михайличенком. Тому ось так виглядає досить це дивно. Побачимо, як буде розвиватися історія. Наразі Михайличенко в складі збірної України готується до матчів проти Англії та Італії. В Бельгію потрібно повернутися на деякий час, там відбуваються цікаві події. Трансферне вікно зачинилося вчора, і багато клубів зробили багато підписань цікавих. Головне, звичайно, не Сидорчук навіть стало, а Каспер Шмайхель, колишній воротар Лестера, легенда цього клубу, легенда англійської прем'єр-ліги, гравець команди, яка вигравала чемпіонат та Кубок Англії. Після року в Ніцці він переходить до Андерлехта. В Ніцці, коли переходив рік тому з Лестера в Ніццу Шмайхель, то це виглядало дуже дивно, чому він туди їде, він же основний в Лестері. Але потім стало зрозумілим, що просто хотів відпочинку. Хтось їде в Саудівську Аравію, хтось їде в Туреччину, а Шмайхель поїхав в Ніццу, і там були ним дуже незадоволені, він погано тренувався, несерйозно відносився до цього клубу і, зрештою, ось так вирішили з ним розпрощатися. В Андерлехті він відгукнувся на пропозицію данського тренера Брайана Рімера. Раніше там ще декілька данців з'явилися, як Каспер Дольберг, наприклад, чи Томас Ділейні, тобто досвідчені футболісти. Ось Шмайхель ще назвав це серйозним проектом. Шмайхель після того, як поговорив з тренерами, і з радістю відгукнувся на цю пропозицію. Багато досвідчених гравців в складі Андерлехта, можна ще назвати Вертонгена, капітана команди. Мац Ріц прийшов із Брюгге, ще один досвідчений гравець, тобто це вже не молодь, яка робила різницю раніше, чи намагалася робити, це вже досвідчена команда з багатьма іменитими гравцями. Але чи принесе це результат, звичайно, незрозуміло. А також Крейг Кеткарт, колишній захисник Уотфорда, який багато років в прем'єр-лізі грав, за Кортрейк буде грати, тобто в чемпіонаті Бельгії багато серйозних посилень. В стандарт прийшли Айзек Гайден та Муса Дженепо, ще одні футболісти, які в прем'єр-лізі запам'яталися. Ну, чи принаймні були. Не запам'яталися, а були.
Ще про деякі новини. Мабуть, інтерв'ю Джордана Гендерсона варто згадати. Намагався він в англійській пресі, в інтерв'ю The Athletic розповісти та переконати, що він не заради грошей перейшов до саудівського клубу Аль-Еттіфак. Це виглядало досить кумедно. Ну, для англійців це виглядало дещо обурливо, і багато ось таких реакцій було, що не гроші, взагалі вони не говорили про гроші, сказав Гендерсон, а говорили про проект. Проект футбольного клубу Аль-Еттіфак, куди його покликав Стівен Джерард. Це дуже так виглядає цікаво. Також говорив про те, що Гендерсон, що потрібно поважати культуру тієї країни, куди він перейшов. Тобто це кумедно звучить, так, звичайно, потрібно поважати, але Джордан Хендерсон був захисником ЛГБТ-спільноти, там, багатьох інших цінностей, не лише про ЛГБТ має йти мова, а він їде до країни, де є багато заборон, де є заборона абсолютно ЛГБТ, тобто він туди переїжджає, будучи захисником своєї країни, і каже, що потрібно поважати. Ну, це виглядає дуже дивно, але зрештою, коли футболісти, не футболісти, намагаються бути якимось більшим, то це, від цього не потрібно чекати чогось серйозного, чогось чесного, чіткого, справедливого і зрозумілого. Це така звична, мабуть, історія. А також в Іспанії відбулася дуже цікава подія. Перша відставка. Вільяреал звільнив Кіке Сетьєна з позиції головного тренера. Це не стало несподіванкою, в принципі, тому що у Сетьєна були проблеми всередині команди. Футболісти не розуміли зовсім його вибору складу. Наприклад, Дані Парехо не перестав потрапляти до старту. Пропустив він матч проти Кадиса, власне, це дуже важливий момент також, адже до цього грав Парехо в усіх матчах Вільяреала після свого переходу з Валенсії, коли тільки міг, тобто травми, дискваліфікації не могли йому завадити, а тут рішення тренера. І таких рішень тренер було насправді дуже багато. Зрештою, після поразки від Кадиса вирішили звільнити Сетьєна, який не став заміною Унаї Емері. Минулого року Емері несподівано для усіх перейшов до Астон Вілли, і в Вільяреалі тепер будуть шукати нового тренера. Варіанти є, їх не так багато. Юлена Лопетегі називають перш за все, але ось Марсело Гальярдо, наприклад, відмовився команду очолити, це був найперший кандидат. Утім, Вільяреалу потрібні були зміни, тому що Сетьєн відверто погано працював і були ним дуже незадоволені всі. Також цікава новина, вона, мабуть, вже трохи застаріла, але Ліон незадоволений Лораном Бланом і, можливо, скоро теж його замінить. Скільки там турів пройшло, а вже заміни тренерів готуються.
Утім, це заміни нормальні, тому що і Сетьєн, і Блан зі своїми командами працюють погано і краще звільнити раніше, ніж пізніше. Ось тут це правило набагато краще підходить, ніж краще пізніше, ніж ніколи. На цьому ми будемо закінчувати. Це був подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки зможете його знайти, а він, в принципі, є на усіх платформах та подкастоприймачах. Також хочу вибачитися за цей голос. Алергія на амброзію дуже неприємна річ. До побачення.